Мама четвертокласника і заступниця директора ліцею номер 3 Івано-Франківської міськради Наталія Паньків розповідає, що анонімне повідомлення про замінування цього закладу приходило один раз. Каже, всі вчителі знають, як діяти після такого повідомлення, тож за сина вона не переживає.
Мені, звичайно, як заступнику директора, спочатку я відповідаю за всіх дітей, які є в ліцеї, за їхню евакуацію, а вже потім, звичайно, як мама за свого сина. Ну і це набагато простіше, тому що фактично під час замінування відбувається евакуація, я виходжу, я бачу свого сина, я можу його забрати, коли вже нас відпускають, тобто коли вже нас поліція перевіряє все. І коли вже говорять, що навчальний процес переривається, відповідно, ми з ним йдемо двоє додому, і це набагато простіше, ніж їхати в інший кінець міста і забирати дитину з навчального закладу.
Мама другокласниці Олена Смірнова розповідає, що їй приходило повідомлення від класного керівника, щоб забрати дітей зі школи через ймовірне мінування закладу. Зі слів жінки, у ліцеї варто продовжити очне навчання, бо, каже, під час дистанційного її донька постійно відволікається.
Я працюю віддалено, у мене є можливість призупинити діяльність, піти забрати, але діти лякаються, коли замінування, бо другий клас, боялися йти в школу, бо боялися, що саму школу підірвуть, і на ранок питались, як там школа, чи вона ціла, чи наші речі цілі, взагалі переживають.
Другокласниця ліцею номер 3 Тетяна Смірнова каже, що коли надійшло повідомлення про замінування, для учнів та вчителів тричі пролунав шкільний дзвінок.
Було це один раз. Було страшно. Далі приходять наші батьки і забирають нас.
Зі слів директорки ліцею номер 3 Наталії Микули, працівники закладу завели журнал обліку надходжень повідомлень про мінування. Там вони пишуть його дату та час, а також електронну адресу відправника. Додає, що під час навчального процесу усі входи та виходи в школу зачиняють задля безпеки.
У якій годині ми отримали? О 11:26 ми його отримали у спамі. Джерело отримання інформації ми пишемо електронна пошта, посадова особа, секретар, друкарка отримала його, так? І час передачі інформації 11:47 ми вже повідомили відповідну службу 102 і департамент освіти. Ось. І коли приходять там поліцейські чи кінологи, вони це перевіряють.
Половина ліцеїв Івано-Франківської громади перейшла на дистанційне навчання через часті повідомлення про мінування. Про це сьогодні Суспільному розповіла директорка Департаменту освіти та науки міської ради Вікторія Дротянко. Вчора, 5 лютого, каже, одна зі шкіл міста знову отримувала таке повідомлення. Після перевірки приміщення правоохоронцями продовжили навчання, але заклад отримав повторне анонімне повідомлення.
Вчора дійсно у нас була зустріч з правоохоронними органами. Поки що на даному етапі Ми зійшлися на тому, що <clears throat> будемо продовжувати дистанційне навчання. Звісно, необхідно слідкувати за тим, щоб матеріал викладався в повній мірі, як то має бути, тому що деякі заклади освіти дозволяють собі просто начітку матеріалу або відповідні завдання, до прикладу, у Viber. Ми сподіваємося, що хоча б до кінця місяця ця проблема буде усунута.
Речник поліції в області Андрій Яцьків повідомив Суспільному, що анонімні повідомлення про мінування навчальних закладів почали приходити на електронні адреси освітніх закладів і поліції з початком другого семестру навчання. Минулого року, каже, у більшості повідомлень йшлося про мінування вишів міста, тоді як останні 2 місяці переважно ліцеїв. За словами Андрія Яцьківа, від початку повномасштабної війни на Івано-Франківщині жодного разу не підтвердилося повідомлення про мінування закладів. Хто їх надсилає, поліцейські з'ясовують, повідомила Тетяна Іванюк, речниця поліції області.
На місця направляється вибухотехнічна служба, кінологи та слідчо-оперативна група. Усі об'єкти ретельно перевіряють. За всіма фактами також проводяться досудові розслідування за частиною 1 статті 259 Кримінального кодексу України, у рамках якого поліція встановлює походження електронних адрес та встановлюють осіб, причетних до розсилки таких листів.
Ілона Шевченко, Юрій Кривецький. Суспільне новини, Івано-Франківськ.